Дорогі друзі, всіх вітаю на нашому каналі Містерії Оріани. І сьогодні ми поговоримо про ступку. Чи знали ви, що у Британії є так званий культ старих шляхів, таке особливе ремесло, ну, непопулярне. І от головним артефактом і інструментом цього ремесла є ступка, оскільки за допомогою ось такого звичайного інструменту можна творити воістину унікальні діла. У нас є дві складові. Ось оця і ось оця. Це так зване жіноче начало, це так зване чоловіче начало. Коли ми робимо так, ми розуміємо, що два начала з'єдналися і відбулося єднання. Саме в цьому єднанні є і спостерігається містерія. І коли ми змішуємо трави за годинниковою стрілкою, ми можемо прикликати певні блага у наше життя. Звісно, ми читаємо певне заклинання, певні молитви, та трави зібрані в відповідності з днями, які необхідно. Ну, не просто так понакидували спеції, ну так, але ось треба дотримуватися цих всіх правил. І, звичайно, коли ми робимо проти сонця, це коли ми знімаємо негатив, коли, чесно кажучи, не треба зробити, щоб там були негативні думки, наприклад, хтось нас образив, тощо. Також унікальність цього артефакту полягає в інших моментах використання. Ми можемо поставити отак, обійняти її двома руками, прочитати певні молитви. І ось тут, коли ми читаємо, зосередитись на верхівці, оскільки звідси йде канал до небес. І читаючи змову, замовляння чи молитву, яка безпосередньо відповідає цій традиції, ми можемо почути відповідь з неба. Тому треба бути також важливими. І важливими у розумінні те, що ми просимо. Пам'ятаєте, кажуть, будьте розумні з бажаннями. От саме так, коли ми звертаємося до вищих сил, треба чітко усвідомлювати, навіщо ми це робимо. Тому що сили то почують, але що робити потім з тим бажанням, якщо ми не готові. Тому треба бути обережно. І далі отак ми робимо. І молимося іншими молитвами та читаємо інші заклинання, спрямованими вниз, до предків. Так, за допомогою цього інструменту ми можемо зв'язатися із нашими пращурами, ті, хто вже залишили цей світ. І також ми можемо підтримувати з ними безпосередній зв'язок. Ми можемо з ними спілкуватися, як би це дивно не звучало. Нагадую, що це культ старих шляхів, який прийшов ще з часів Старої Британії. Дуже унікальний такий, він цікавий, глибокий, наповнений містеріями. Ступкою, звісно ж, користувалися наші українці, наші пращури, мололи мак, різні трави, сіль, але також навіть в цьому випадку це був певний магічний інструмент. Деякі робили це свідомо, деякі робили це несвідомо, а ось коли мова йдеться саме про старі шляхи, то це було усвідомлено. Тобто можна було чаклувати. І тому от такий інструмент у побуті відьмаків, магів, відьом, він дуже-дуже важливий, тому що він дає збільшувати потенціал, крім того, він простий та зручний у використанні. Цій ступці, до речі, вже декілька років, вона мені дуже подобається, з дуба. Я замовляв у майстра, який виготовляє ці ступки, і вона себе досить чудово показала. Якщо тема, в принципі, от саме старих шляхів цікава, коментуйте, ставте уподобайки. За потреби, звісно, я можу дати молитви, заклинання, тобто це все можливо. Мені важливо зрозуміти, наскільки вам це цікаво, чи абсолютно не цікаво. Тому будьмо відверті, я ж розумію, що комусь заходить, комусь не заходить, і ми вільні у нашому виборі. Ось. Сьогодні ми познайомилися з таким інструментом. Якщо будуть запитання, буду готовий відповісти. Зичу вам гарного дня та благословення на сьогодні.